Лучше взяти інвертора, акумулятора чи генератора? От часто дуже люди дзвонять, питають, а що у вас те, що у вас те, що по чому. Дивіться, звісно ж, лучше акумулятор, воно тихіше працює, да? Ну, акумулятор, інвертор, там уже байдуже, чи ДБЖ, які ви берете комплекти. Тобто вже кожен розраховує на свою суму. Ну, от коли, якщо там 3 часа, якщо нема світу, то хорошо. Но якщо світу нема 6 годин, 10 годин, 12 годин, акумулятори сідають. А якщо сутки немає, якщо двоє суток немає, ну як ти його зарядиш? Ніяк абсолютно. Тобто треба, щоб і генератор був. Тобто в ідеалі це взагалі у вас чи зарядна станція, чи комплект ДБЖ якийсь, і плюс генератор. От тоді, да, тоді ви вже будете реально енергонезалежні зимою, бо сонячні панелі, що вони там зимою дають, звісно, ну там якусь лампочку включити, да, наприклад. Якщо літом, то, понятно, сонце вам буде давати, буде заряджати акумулятори, ну і той генератор, в принципі, не треба. А от зимою генератор треба. Так що вибирати, звісно, вам, але в ідеалі, кажу так, як є. І генератор, і зарядна станція, чи акумулятори. І тоді реально ви будете енергонезалежні. Тому, якщо вам треба таке, якщо ви ще такого не купили, Житомир, Бориса Тена 5, магазин Lucky Life або відправка по всій Україні.